Розкажу вам про наслідки оприскування кукурудзи препаратом дикамба. Бачите, кукурудза стоїть отлично у сусіда. І він побризкав її дикамбою. А соя місяць уже чахне. Отак листочки ось поскручувалися. Сидить на місці, не росте. А все через те, що препарат дикамба любить подорожувати. І коли ви побризкали кукурудзу дикамбою, <clears throat> і ті часточки препарату, які впали на землю, починають насихати з землею, вивітрюватися і з пиллю подорожувати на сусідні діляночки. І тоді виходить така біда. Це вся площа спалена, а там два кусочечки, такі п'ятачки, що дивним чином не попало. Ну а вся остальна площа оця така. І по ходу не собирається відходить. Бачите, вона то вроді би і кущиться, хоче. А може і не хоче. Не хоче. Хоче, бачите. Ось вона кинула розгалуження. Але ж росту нема ніякого. І досі вона не закрила міжряддя. А це ризик повторного сходу бур'янів. Так що, якщо ви добросовісний сусід, не використовуйте дикамби. Це так само, як і кломазон, гуляючий гербіцид. Така біда. А отак повинна виглядати ця соя, коли сусід не бризкає дикамбою. Бачите, рядки вже ці міжряддя зімкнула. Це посіяно все воно в один день. І така різниця.